Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зой і це мій канал «Справи улюблені». І сьогодні хочу вам трішки розповісти про коліуси. Зараз у нас вересень місяць, практично коліуси вже відцвітаються, вони вже втратили свою таку красу, яка була на протязі всього літа. Але ось у мене ще залишився один вазон, і ще так виглядають квітки достойно, тому я вирішила трішки про них розповісти. Уже коли вони починають отак квітнути, то якби листочок втрачає свій колір і втрачає свою таку привабливість. Ну, таку саме листочок являється у цих квітках тим, який <laughs> передає красу цієї рослинки. І так, де краще вирощувати коліуси, в ґрунті чи в горшку? Скільки, якщо вирощувати в горшку, то скільки квіточок можна садити в один горшок? Це ті питання, які у мене були, зразу ж виникали, як тільки я вирішила, що ось я буду вирощувати цю квітку. Значить, відповідаю по черзі. Де садити краще, де ростуть коліуси? Вони можуть рости і в ґрунті, і в вазонах. Але в таких кліматичних умовах, як у нас, я живу в центральній Україні, вважається, може вже і не центральна, а більше до південної. І у нас останнім часом дуже великі засухи, дуже-дуже жарко влітку, температура в липні місяці сягає близько 40 градусів в тіні, тому ці рослинки, а ці рослинки вони люблять вологу. Вони сонце люблять, для них сонце це непогано, але вони люблять вологу. І якщо посадити відкритий ґрунт, то забезпечити великою кількістю вологи, ну вона ж вода розтікається просто, і до корня попадає мало. Тому такі рослини в минулому році я садила в ґрунт, ті рослинки, які були в ґрунті, вони практично, ну вони були і колір листочків поганий, і по росту вони були слабенькі, і якби вони були зовсім не зрівнянні з вазонами. В вазонах мені дуже сподобалося вирощувати. Ті квіточки, які в мене в минулому році росли в вазоні, вони благоухали ціле літо <laughs> і радували око. І в цьому році я навіть не стала висаджувати в ґрунт, а посадила зразу в вазони. І, скажімо, я купила вазони, у нас дощ тільки що пройшов, і якби вимазали мені трішки вазони, ну, не звертайте уваги. І наступне питання стало, а скільки квіток можна посадити в вазон? В минулому році в мене був такий балконний длинненький вазон, і я там садила дві квітки. Вони росли, себе добре почували. А в цьому році в мене такі вазони, вони 7-літрові. І думаю, ну, посадити одну квітку, в мене просто було багато саджанців, жалко було їх там викидати. І я все думала, думала, скільки ж мені їх посадити. І ось дивіться, в цьому вазоні у мене росте 4 квітки. Там он розовенька така з тої сторони. 4 квітки.
І ви знаєте, вони себе добре почувають. Зараз вони вже так трішки розляглися гілочки, і вже такі високі оці стеблі з квітконосами, і скоро вже я їх буду зовсім прибирати. Але коли вони ще до того моменту, як почали квітнути, вони були такі листки шикарні, з яскраво насиченим кольором, і такий був шар здоровенний із 4 квіток, який мене, ну, просто радував. І тут у мене стояло 4 вазона, зараз залишився один. І в цих 4 вазонах у мене було по 3, а от в цьому вазоні навіть 4 квітки. Тому сміло висаджуйте на такий горшок, тобто коренева система у них не дуже велика і вона не займає багато місця. Саме головне, що потрібно для цих квітів, це забезпечити їх достатньою вологою. Тобто вони люблять, щоб їх поливали кожного дня. Я їх поливаю кожного дня, і вони люблять, коли їх іще от бризкаєш так, на листочки водичка, коли попадає. Але це треба робити не тоді, коли сильно жарко, а тоді, коли там зранку чи з вечора. Такі квіточки, вони дуже гарно відкликаються на такий полив саме по листу. І я їх не підживлювала, от на протязі року я їх не підживлювала. Єдине, що я зробила, це при висадці в горшок я поклала пролонгованого, ну, добриво пролонгованої дії. У мене був осмакот, і я поклала там, ну, трішки, я не знаю скільки таку жменьку сипнула. І ці рослинки от на протязі року їм достатньо цього добрива. І кроме полива більше ніяким чином я за ними не доглядала. А вони ну, просто являються прикрасою саду. Якщо їх так гарненько виставити, у мене тут такий рядочок стояв, отак рядочок стояв 4 вазони здорових і такі 4 величезних кулі із красивих листків. А якщо ще взяти і різнокольорові, ну, різні сорти колеусу, то це просто краса. Якби є такі квіти, які один рік посадив і більше не хочеться, то ці квіти мені з року в рік, я наче думаю, ну, уже ж я ж там погралася і може вже треба щось попробувати інше, тому що місця в мене тут не дуже багато в садочку, а хочеться різних квіток попробувати, подивитися, як вони, ну, подивитися на різні квіти. Але колеуси все одно залишаються в моєму садку. На наступний рік я обов'язково буду купувати колеуси. Єдине, що я буду висаджувати саджанці і буду, щоб не викидати, буду скажімо, регулювати. Вони дуже гарно сходять. Ну, якщо взяти по вирощуванню, то це один із самих простих квітів, які тільки можна вирощувати. Схожість у них дуже висока, практично всі насінинки сходять. Ростуть вони невибагливі, вони, ну, ростуть вони дуже швидко, малесенька, вони так похожі на еустому, поверхнева, така дрібнесенька насінинка і поверхнево висівається. І, скажімо, ну, ростуть вони такі малесенькі, спочатку появляється квіточка, але вона швидко-швидко набирає свій рост і десь на протязі там неділі-двох вже виростає така квіточка, яка величенька, яку видно, неприхотлива. Головне не переливати її, щоб там не було ніякої чорної ніжки, там, щоб не було грибкового захворювання ніякого. І вона буде вам дуже гарно і швидко рости. І пропікірувала у більший стаканчик. Я в цьому році я висаджувала в одну ємність і потім пікірувала. А перед цим в минулому році я висаджувала в окремі стаканчики, по одній зернинки клала і якби практично також була всхожість. Тому я буду кількість рослинок регулювати саме насінням, щоб потім не було жалко викидати, так як в цьому році я посіяла в одну ємність, і в мене вони практично всі зійшли. І потім мені було так жалко викидати їх, тому що ну, дуже гарні вони такі були, знаєте, сильні такі <laughs> саджанці, і викидати було дуже жалко, і тому я їх садила оце по 4 штуки в один горшок, тому що було багато самих саджанців. Так, про коліуси, оду коліусам проспівала, дуже гарна квітка, рекомендую. Вибирайте різні кольори, для того, щоб у вас вони от, це вже просто, що оцвітається, і така, знаєте, оцей червоний колір якби трішки пішов з листочків, а так вони були такі насиченого такого бордового кольору, а там були он розовенькі з тої сторони. І тут жовтий був, оцей крайній, тут був такі жовті листочки були. Ну, вони коли починають квітнути, я їм якийсь період часу не давала квітнути, зривала саму квіточку, і вони, щоб подовше був сам листочок. Але потім якийсь період я пропустила, і вони швидко наростили оці такі пагони, квітконоси. Ну і коли вже пішли квітконоси, то, звичайно, квітка віддала всю силу в оце таку невзрачну квіточку, і листки стали меншими, і забарвлення листків також змінилося. Ну, починаючи з травня місяця і ось Закінчуючи вереснем місяцем, квітки прикрашали мій садок. Так що, якщо хтось іще не садив колеуси і хтось сумнівається, потрібно вам це робити чи ні, я вам рекомендую обов'язково. Ну, але дивіться по своїм кліматичним умовам, і якщо у вас така посушлива погода, то краще висаджуйте в вазони. Вони в вазонах ростуть набагато краще. Їм не потрібно багато землі, і вони, ну, в вазонах будуть вас радувати. А в ґрунті, ну, я не знаю, у кого може там така вологе літо, і ви можете їм забезпечити велику, ну, таку гарну вологість, то тоді вони будуть і в ґрунті гарно рости. Всього вам доброго, до побачення. Заходьте на мій канал, тут будуть обов'язково ще інші відео і про квіти, і на інші теми також. До побачення!